Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему форми грошей, функції грошей, основні правила користування грошима. Форми грошей. Історія грошей знає безліч форм. Від кісток, мушель, солі та металів до паперу, пластику та електронних грошей, зокрема криптовалют. Першими з'явилися товарні гроші, що мали вигляд звичайних товарів, як ото зерно, худоба чи прикраси. Товарні гроші – це різновид грошей, які одночасно є товаром і слугують еквівалентом вартості інших товарів. Однак на сьогоднішній день люди найчастіше асоціюють гроші з монетами та банкнотами, які знаходяться в їхніх гаманцях. Монета – це грошовий знак, виготовлений із металу, золота, срібла, міді та їхніх сплавів або сплавів інших металів стандартної маси і форми. Банкнота – це паперовий грошовий знак, надрукований на папері банківських зобов'язань. І на монеті, і на банкноті ви можете побачити цифри, тобто напис, який свідчить, скільки конкретно грошей представляє той чи інший грошовий знак. Це номінальна вартість. Однією з основних переваг паперових грошей є те, що вартість їх виготовлення, як правило, набагато нижча від їхньої номінальної вартості. На банкноті можна надрукувати число сто, і це буде, наприклад, сто гривень, а можна число тисяча, і тоді це вже буде тисяча гривень. При цьому розмір клаптика паперу може й не змінитися. Хто ж визначає цифру? Той, хто друкує, тобто держава. Саме держава гарантує, що конкретна купюра є законним платіжним засобом на всій її території. Повноцінні гроші – це гроші, вартість яких відповідає вартості матеріалу, з якого вони виготовлені, або вартості товару, який виконує функції грошей. Приклад, золоті монети мають власну вартість, оскільки вони виготовлені з дорогоцінного металу. Неповноцінні гроші – це гроші, які не мають власної вартості, або вона значно нижча, ніж номінальна. Тобто це гроші, які набувають своєї вартості лише в обігу. Сьогодні у світі використовують лише неповноцінні гроші, оскільки золота недостатньо для всіх потреб, а його видобуток і транспортування складні. Фіатні гроші – паперові купюри, що не мають власної вартості, але забезпечені економікою держави, яка їх випускає. Чим сильніша економіка, тим надійніша валюта. Вперше таку систему запровадили в Китаї.
Паперові гривні та долари С Ш А – це фіатні гроші. Їхня номінальна вартість не залежить від витрат на виготовлення і вони є неповноцінними. Виникає питання, навіщо працювати, якщо держава може просто друкувати більше грошей, наприклад, купюру в сто тисяч. Інфляція – це процес зростання загального рівня цін у країні. Інфляція виникає, коли в обігу перебуває надлишкова кількість грошей. Тоді відбувається знецінення грошей, тобто зниження купівельної спроможності грошової одиниці. Процес випуску нових грошей називають емісія. Відповідальний за емісію грошей – Центральний банк держави. В Україні це Національний банк України. Монети та банкноти ще називають готівковими грошима. Завдяки появі та розвитку банків, а потім ще й комп'ютерів, людство винайшло принципово новий вид грошей – безготівкові, які існують у вигляді записів на рахунках у банках. Електронні гроші – це цифрова форма фіатних грошей, тобто грошей якоїсь держави. Такі гроші зберігаються в електронному вигляді і використовуються для електронних платежів. Прикладом є електронні гаманці. Віртуальні гроші – це ті, які існують виключно в електронній формі і зазвичай використовуються в межах певних платформ або онлайн-спільнот. Криптовалюти – це децентралізовані цифрові валюти, засновані на технології блокчейн. Вони використовують криптографію для безпеки транзакцій і контролю над створенням нових одиниць. Гроші є засобом обігу, гроші є засобом накопичення та заощадження, вони можуть перетворюватися на скарб, виходячи з обігу. Гроші є засобом платежу, вони забезпечують погашення боргових зобов'язань між суб'єктами економічних відносин. Функції грошей. Перша – міра вартості, друге – засіб обігу, третє – засіб накопичення та заощадження і четверте – засіб платежу. Основні правила користування грошима. Ведіть облік своїх грошей. Важливо знати, скільки грошей у вас є і на що вони витрачаються. Не витрачайте грошей більше, ніж заробляєте. Обов'язково перераховуйте одержані гроші, не виходячи від каси. Отримавши банкноти, візуально перевірте їх на платоспроможність, чи є на них водяні знаки та інші елементи захисту. Не зберігайте значні суми грошей у готівці. Не розраховуйтеся за товари та послуги іноземними грошовими знаками. Це карається чинним законодавством України. Користуйтеся банківськими рахунками та платіжними картками. За можливості намагайтеся розраховуватися не готівкою, а безготівковими коштами.
Так легше контролювати, чи правильно вашу суму сплачено. Крім того, за допомогою сервісу онлайн-банкінгу можна проаналізувати, на що ви витрачаєте гроші найчастіше. Не виконуйте жодних операцій із грошима без отримання підтверджувального документа, чека, квитанції. Утримуйтеся від емоційних і спонтанних покупок, особливо в інтернеті. Навчіться чекати і обдумувати, чи дійсно вам потрібна ця річ. Частину зароблених грошей відкладайте на майбутнє або на великі покупки. Для цього можна скласти план заощаджень на покупку бажаного, наприклад, велосипеда або гаджета. Дякую за увагу!
Okay, let's go.